Хай привіт, з вами Ед, і це м, і ми починаємо і еру Майнкрафту на моєму каналі. І це буде мій перший обзор модів. І як ви думаєте, це це скін? Ні, це ендер броня. Парам. Як ви бачите, що я граю на нуль п'ятнадцять шість. Ну, поки нуль п'ятнадцять нуль шістнадцять нуль не вийшло. Що додає цей мод? Він додає небагато предметів. Це броня. Ось такий манскін. Це броня. Це ендерперли. І, і ендерперли це дуже непогана вещь, яка воно додає. Дуже-дуже непогана вещь. Поставлю на мирною. І йдемо далі. Собі так можна телепортуватися. Далі вона додає от такий меч. Ну-ка провіримо. На підопитних. Ну, не знаю, зомбі чоловіку. Ой. Бачите? Зараз прийду, пробачте. Цей мод е, провіримо, наприклад, на, не знаю, на свинках. Де свинки наші? Це меч зв'язаного удару. Він забирає по десять хп. От перевіримо, наприклад, на тому самому жителю. Наспани їх побільше. Побільше, побільше, побільше. Зараз візьму той меч. Тут дуже багато модів є. Забиваємо двох ударів. Ну, тут меч дуже гарний. Крафти. Крафти я показувати не буду, це нудно. Ну, ендерперл ви вже бачили. От ендерперл це дуже класна штука, бо її, бо їх не вистачає. І в ванільки не хватає. Далі Ендерстоун це то, з чого все воно крафтиться.
Ну, а це спойлери. Далі ми другий мод, який ми подивимось, це мод на зомбі апокаліпсис. А зараз це ніби мод на спецагентів. Тут багато дуже різного оружия. Дуже багато різного оружия. Гроші. Ну, грошима я ще не оприділився, що робити. Але маю приділити. От оці от ручки дуже кльові. Броня ця непогана. Зараз от ми зариємось туди, де темно. От собі, все, ми зарились. Закриваємо. Нічого не видно. Включаємо Night Vision. Включаємо. Ну, це дуже зручно, якщо ви десь по шахті гуляєте чи ще щось. Далі що нам додається? Знімаємо це. Ну, все, броню знімемо. Добавимо, надінемо собі цей нагрудник. Це, це дає сопротивлення урону. Е, можна його включити і виключити. Це те саме. А далі йдуть різні оружия. А Т тридцять чотири. Все підриває. Пуляй. Тут треба якось так тик. Нацелюємось, стріляй. Стріляє все стрілами анімація. Далі щось похоже на якусь снайперку. Стріляє так само стрілами. Ось он. Угу. Ну, оружие все действие такого самого типу. Це вже не так і цікаво. Далі Kit Medical. От. Чик. Kit Medical є. Зараз ми перейдемо в виживання. Ой, вибило, пробачте. Зараз я пере... Зараз я перезайду. Я відновив, хоч і крашнулась, але там більш нічого такого дивитися не було. Далі в нас йдуть порталгани. Думаю, всі знають, що таке, стріляє стрілами. Не сильно такий якісний мод, якщо чесно. Але, ну, портали як портали, як портали. Ві, ві, ві. Ві. Ну, туди кудись. Хочу. Хочу туди. Чик.
Тут тебе треба забрати. Чик. Все, будемо знову пригати. Я щось на шифті. І раз, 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 раз. Все. Так, серія закінчена. Ну, вони такі самі, тільки різними кольорами. Ну тут а, лагає. Е, Як ви бачите, коли ви так от поставите, то тут з усіх сторін можна зайти. Раз, спригнули. Добре, йдемо на наступний мод. Ось і наступний мод. Оружие супергероїв. Перше це е, тризуб акваланга. Він нічого такого не робить. Ну, це все-таки не сильно круті такі моди. Е, Випробуємо на жителях. Скільки він буде зносити. Біж, іди сюди, житель. Все, забиваємо. Чого ти не б'єшся? Чого ти не б'єшся? Значить, цим будеш битися. На тобі. Дивно, жителі, які не б'ються. Странно. Тихо, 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 тут щось не то. Треба взяти саме, можна сказати, найлучше тут оружие. Це молотора. Це найлучше, да? Е, Дуже кру... Це дуже круте оружие. Дуже-дуже. Чик. Привіт. Так, йдете, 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 йдете. І собі стріляєте молніями. Ну, дуже, це круте оружие. Зараз вдаримо по жителю. Е, а де відьма? Нема відьми. Це дуже круто. Лапа його вбивай. Дуже круто. Круто. Далі. Лас Вондер. Ласо чудо женщины. Ну, хоч вдарити можна? Не то, що припнути. Ну, плохо, плохо. Випробуємо на старих добрих свинках. Не, кріпер. Фу, не свинках. Свинки. Ти будеш бесив.
Ну, нічого такого не робить. Ну, урон. Між такий собі. Далі йде гак. Чик. Можна сказати, він стріляє ендерперлом, але то показано як сніжки. Так, так. Та йо, куди я попав? Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Далі йде Найтвінга палка. Палка Найтвінга. Скільки вона буде бити? Свинка. Хоча б якихось десять. Він я гепнув. І... Та йому, іди сюди. Все, серія не буде називатися «Погоня за свиньми». Якась палка Найтвінга. Така собі десь по п'ять б'є. Далі йдуть кох. Когті. Когті чорної пантери. Ну, ну не хочу таке мале вбивати. А ті подивіться, і тут. А, ні. Далі йдуть росомахи. А, мале вбив. Когті, когті мощні. Ну, ось таке оружие тут. Далі ми обоз... Ну, багато модів в серії. Бачите, стільки тут костюмів. Ось є Хенк Піма костюм. І зараз почекайте. Тут таких. Е, тут немає таких якихось способностей. Такий собі мод. Але захищають добре костюми. Беремо оставшися. І можна тут ніби підніматись. І вибиваємо. От і має вибити. На цьому наша серія підходить в кінці. У нас на наступній буде серії. В наступній серії будуть нові моди. Або новий мод. мод. Далі, про виживання в Майнкрафті. Виживання буде, але через тоді, коли я підберу моди. Ну, якщо ви бачили це відео, о, підпишіться на канал, поставте лайкосик під, під відосик. Це такий піднятий ноготь. Но, о, верх ноготь. Ну, а мені залишається вам сказати. Всім пока, всім удачі!